Це є перші наші вибори в органи місцевого самоврядування в загальноукраїнському масштабі. Ми не йдемо в усіх радах, хоча маємо як партія велику підтримку. Ми йдемо тільки в тих містах і в тих радах, де ми зуміли знайти хороших, відповідальних, фахових українців, які готові бути разом з нами і служити.
Мене звати Сергій Гусовський. Я українець, династійно киянин, військовий інженер за фахом. Історія моєї родини щільно пов'язана з містом Києвом, з Київським політехнічним інститутом, з заводом «Арсенал». Останні 15 років я займаюся ресторанним бізнесом і є співвласником мережі ресторанів. Після Революції Гідності долучився до нової сили, нової політичної сили партії «Об'єднання «Самопоміч». Став депутатом Київради і очолив фракцію. За півтора роки отримав дуже серйозний досвід відповідального публічного управління. І тому добре усвідомлюю, що місто Київ може і має бути успішним і комфортним. Я також дуже добре усвідомлюю, що це може зробити виключно сильна команда. Команда, яка складається з людей патріотичних, порядних, самодостатніх. Саме такою і є команда «Самопомочі», яка йде на вибори в Київську міську раду. Протягом останніх декількох місяців ми працювали в режимі віртуальної Київської міської ради нового скликання. Ми маємо дуже чіткий план дій, і ми абсолютно готові до його виконання. Дякую.
Дякую, пане Сергію.